Ще один рік позаду. У передноворічні дні прийнято підбивати підсумки. Вашій увазі ми пропонуємо калейдоскоп зимових подій, про які варто згадати. Старт зими позначився для обласного центру підключенням новозбудованої частини водогону Чернелівка-Хмельницький. Усього ввели в експлуатацію сім кілометрів магістралі. тридцять мільйонів на об'єкт виділили з держбюджету, ще дев'ять мільйонів додали з міської казни. Загалом з тридцяти двох необхідних збудовано вже майже тринадцять кілометрів водогону. Дбали в обласному центрі і про теплозабезпечення. Зокрема, пасажирів тролейбусів в екотранспорті саме у дві тисячі дванадцятому почали встановлювати конвектори. Аби потеплішало у салоні однієї машини, необхідна одна тисяча гривень. У цю суму включені три обігрівачі, кілька метрів кабелю та монтажні роботи. За рік у такий спосіб працівники електротрансу утеплили майже півсотні тролейбусів.
Як будемо мати ще додаткові надходження найближчим часом, то напевне приймемо рішення, що на усіх наших тролейбусах потрібно буде поставити такі обогрівачі.
Знаковою стала зима для медичних закладів обласного центру. Протитуберкульозний диспансер у лютому отримав сучасний рентген-апарат. До слова, його попередник відпрацював двадцять шість літ. Довгоочікуваний рентген-апарат цього року отримала і друга поліклініка. Про обнову тутешній медичний персонал мріяв шість років. Задум втілити у життя вдалося завдяки коштам з місцевого бюджету, а це сімсот вісімдесят тисяч гривень. У свою чергу адміністрація поліклініки подбала про кабінет, в якому і розмістили дороговартісне устаткування.
Ми провели тут повністю нову проводку, поставили двері, вікно. До речі, вікно, якщо брати хімічну формулу, то воно виходить як хрусталь, тому що там є плюмбум, це олово. І от така сума сто п'ятнадцять тисяч гривень, зароблені кошти поліклініку номер два. Ми вклали ще до того, щоб зробити цей апарат.
В обласному центрі, як і в інших містах України, подбали і про здоров'я пасивних курців. З шістнадцятого грудня набув чинності закон, що забороняє куріння у громадських місцях. Табу на тютюн, кальяни та електронні цигарки стосуються кафе, ресторанів, закладів культури, зупинок громадського транспорту тощо.
Якщо господар поставить попільничку, тобто дозволено буде в закладі курити, або якщо от людина курить і йому ніхто не робить зауваження, не виводить його, то господар буде платити від тисячі до десяти тисяч гривень штрафу. Ну, а на людей там від п'ятдесяти одної гривні, це вже адмінштраф.
У грудні міські чиновники хоч із другої спроби, втім, попередньо затвердили проект реконструкції парку імені Чекмана.
Тут мають намір облаштувати майданчики для гри у міні-футбол, настільний теніс, також передбачили територію для занять на гімнастичному знарядді, а ще велотреки та кілька нових дитячих майданчиків. Згідно проекту, побільшає у парку і вбиралень. Виокремили зону для розташування закладів громадського харчування та місця для паркування автомобілів. Від дендрологів перетворювальну естафету перехоплять інженери та будівельники. Буквально днями Хмельницьктеплокомуненерго запустило десяту ювілейну когенераційну установку. Крім цього, тепловики відсвяткували новосілля сервісного центру. Будівля, у якій він розміщувався раніше, знаходилась в аварійному стані. Відтак на підприємстві взялись за реконструкцію актової зали, де і облаштували сучасний сервісний центр.
Всупереч кризі ми розвиваємося. Ми з дві тисячі восьмого року по от сьогоднішній день ввели ще п'ять когенераційних установок. Ми виконали багато модернізацій, заміни мереж, ремонти котлів.
Усі ці обнови адміністрація Теплокомуненерго презентувала на сорокап'ятирічний ювілей підприємства. Круглу дату цього року відзначали і прикордонники. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького давно стала одним з найпрестижніших вузів України.
Кордони країни в надійних руках. І приємно те, що з кожним роком матеріально-технічна база покращується.
П'ятий день народження цієї зими святкував Центр реабілітації та тимчасового перебування інвалідів з розумовою відсталістю «Родинний затишок». Заклад, що розташований у Хмельницькому, не має аналогів в Україні. Підопічні центру тут опановують різні техніки рукоділля. На черзі заняття у трудовій майстерні. Мріють у родинному затишку добудувати мансардний поверх. Там планують облаштувати гуртожиток цілодобового перебування. Нині у Хмельницькому створена база дітей-інвалідів з розумовою відсталістю. Із чотирьохсот внесених до неї чоловік майже дев'яносто відвідують центр.
Не поза увагою міської влади такі діти.
Не обійшлося без візитів закордонних делегацій. Так, у січні-лютому обласний центр відвідали фіни, німці та кубинці. Основною метою зустрічі стало налагоджування взаємовигідної співпраці з містом та областю. Отож, залишається сподіватись, що зима дві тисячі тринадцятого року принесе не менш вагомі здобутки.